Довгоочікуване пояснення. Режисер культового фільму «Титанік» в інтерв'ю для видання Vanity Fair розповів, чи був шанс у головного героя стрічки Джека вижити. На великий екран «Титанік» вийшов 20 років тому. І весь цей час його шанувальники задавалися питанням, чому персонаж Леонардо Ді Капріо в одній із фінальних сцен не ліг на пліт поряд зі своєю коханою Розою. Адже там було достатньо місця для них обох. І лише зараз режисер розповів, чому Джек мав загинути. За словами Джеймса Кемерона, на шматку дерев'яної обшивки, на якій лежала Роза, дійсно було місце і для Джека, але вдвох вони не могли б утриматися на воді. Та це не головне. Кемерон підкреслив, у персонажа Ді Капріо не було жодних шансів вижити з точки зору художнього задуму. Адже якби він не потонув у цьому кадрі, тоді у іншому на нього впала б димова труба або трапилося ще щось фатальне.
Якби він вижив, кінець стрічки був би безглуздим. Це фільм про смерть і розставання. Джек мав померти.
Нагадаємо, «Титанік» приніс всесвітню славу головним акторам фільму Леонардо Ді Капріо та Кейт Вінслет та зібрав аж 11 Оскарів.